Всім привіт! Вітаю на каналі. Знаходжуся у себе на даху. Ну, якщо я на даху, значить я знімаю чергове відео. Значить, буду вам щось розповідати про сонячні панельки, чи про зелену енергетику. Як мені тут, отут десь написали, що е, відео це добре, але самі себе панельки не поставлять. Тому сьогодні буду займатися, ну, ще не встановленням, не демонтажом, але коротше, треба мені зробити трапік, щоб лазити туди наверх та монтувати, тому що, як бачимо, у мене там скат, скат даху досить такий, скажімо, не пологий. Якщо там у мене знаходиться коридор, там, в принципі, мені не страшно лазить, але я буду ставити ось цю східну сторону, і там внизу, ну, все там кущі. Тобто, якщо звідтіля випадково маханутись, то, ну, не дуже так добре. А ось той трапик, який там знаходиться у мене зверху, він дерев'яний, і по ньому вже якби не сильно безпечно лазить. Тому сьогодні, ну, думаю, я його швиденько зварю. Якщо нам, звісно, дасть погодка, так як у нас обіцяли з самого ранку дощ, але його поки що немає. Тому я це вирішив зварити трапик. Коротше, якщо дасть, то варимо трап та ліземо демонтувати ось ці, ось ці, ось ці панелі. Отож, поки я спускаюся і буду щось робити, то поки не забувся, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Навіть будь-який коментар, це вже добре. Так що погнали туди. Зараз поміряємо, яка нам треба висота, ширина і так далі. Спочатку думав робити чотири метри, але напевно зроблю чотири з половиною, якраз, скажімо, до самого краю. Ну там може десь треба щось буде полізти панельки, чи почистити, чи щось підкрутити, то хай воно буде до самого низу, ну скажімо, так само з тієї сторони, щоб можна вже було спокійненько залізти та щось зробити. Ось цей схил, якщо лазити там в самому низу, то, ну, я не знаю, тільки, звісно, на руках є, але не такі великі, щоб триматись. Тому, коротше, щось мудрую. Ну а тут, здається, все-таки гроза у нас буде і піднімається вітерець. Так що треба швиденько щось робити. Що буду робити? Ось така профільна труба, скажімо так, легке БУ. Вона просто декілька років полежала на відкритому повітрі і поржавіла. Але для моїх цілей це саме те, що треба. Я думаю, буде досить таки непогано. Продовжую тут збірку бура, штанги та ось ця штука, ну, сам буртісе, який бурить, розбурює, скажімо так, шир, ну, ширшу лунку тую внизу. Все роблю паралельно, тому робота потрошку йде.
Процес потрошку йде. Залишилось одна тут приварити і одна аж там з краю. Ну, а потім вже буду розварювати саму ту штуку, яка буде його держати за дах. Якось так. Зварив ось таку кракозябру. Зараз його погрунтую та потім вже пізніше затягну на дах. Ну, а так, в принципі, все готово. Ширина сорок, відстань між, ну, скажімо, між цими ступенечками теж сорок сантиметрів. Загальна довжина звідтіля ось туди чотири вісімдесят, до тої точки чотири сорок. Каркасик уже ось там зверху. Цей, що я варив. Панельки вчора зняв, вон п'ять штучок стоїть. Зараз уже вечоріє, тому лізу наверх. Буду там відкручувати моє кріплення з-під низу. Ну, там, як видно, торчить та штука. Показувати особливо не було коли, але потрошку працюємо. Зараз полізу наверх. Так, я зверху маю ось такий вигляд. Це у нас нічна зйомка включилася, якщо що. Але зараз починаю відкручувати ось ті, ось ті зверху там. Ось ті болтики починаю відкручувати. Як бачимо, ось ці, що виходять на західну сторону, оце східна. Треба якось так буде вгадати, щоб попасти в цю саму дощечку. Раз, ось там два, ось там далі три. Ну а внизу, в принципі, воно все добре. Тому працюємо. У мене помічниця горобців ловить. Так, панелік уже нема. Каркас повністю відкручений. Зараз його будемо знімати і вже потім розраховувати, куди ставати будуть нові панельки. Так, все швидко, якісно. Головне, жоден помічник не пострадав. Каркасик уже ось тут на даху коридору. Залишається зовсім трошки. Ну як трошки. Розрахувати, де у мене будуть гвинт-шурупи. І, в принципі, по цій драбинці вона до самого-самого краю. Можна буде вже так рухатися. Ну, тобто там чотири точки туди. Отак от будуть шнуровочки і по шнурочку вже рухатись, рухатись, рухатись і закручувати. На цьому, в принципі, я думаю, все. Вже наступна серія буде з розмічання, напевно, все-таки оцього мою конструкції. Так що давайте вліпіть вподобаєчку, пишіть коментарі.
Ну і все, в принципі, я думаю, пока-пока. І до зустрічі на каналі, якщо я тут на даху. Все, пока-пока. І ось такий чудовий захід сонця. Дев'ята година вечора. А там трішки шкрябають малолетки. Якогось моцика роблять. Ну а так сиди тут, кайфуй, насолоджуйся. Ось такий захід сонця. І вітрячок. Ну все, тепер точно пока-пока. І до зустрічі на каналі.